Привіт-привіт! Зараз поговоримо про те, яку кількість курсів треба пройти, щоб впевнено називати себе експертом, скільки їх треба пройти для того, щоб впевнено заробляти, заробляти багато, проявлятися через соцмережі і загалом уже мати право <laughs> брати гроші за свої послуги. В кінці відео вас чекає безкоштовний подарунок, тому раджу додивитися до кінця. А зараз, якщо ми з вами ще не знайомі, не бачилися і так далі, то я Каріна, і зі мною експерти заробляють більше. А зараз <laughs> время хвастовства. У мене 7 років практичного досвіду в продажах і в управлінні командою, 2,5 роки це вже досвід в маркетингу. І загалом я здобула ступінь магістра в економічному університеті, і треба хоч десь помахати цим дипломом, тому що тут вам про це розповім. І так, переходимо безпосередньо до нашої теми, до того, скільки загалом проходити курсів, які це мають бути курси і що загалом вам дає право заявляти про себе в соцмережах. А тепер беремо в ручки блокнотики і записуємо. Ви маєте пройти 10 курсів, як мінімум 10 курсів по вашому напрямку. Потім додатково іще пройти курс маркетингу. Вкласти в навчання ви маєте мінімум, записуйте, мінімум 10 тисяч доларів, щоб було потім про що говорити. Ви маєте там виждати десь рік часу перед тим, як почати про себе заявляти. Все записали? А тепер напишіть, які у вас одразу виникли думки і відчуття, коли я вам це все сказала. Напишіть, будь ласка, в коментарях, обговоримо. А тепер, якщо серйозно. Якщо серйозно, то найважливіше це викинути дуже багато дурні з вашої голови. Проявлятися, заявляти про себе і загалом продавати свої послуги ви почнете з того моменту, коли ви собі це дозволите. Тобто, якщо ви візьмете один, ну ви новачок, ви отримаєте нову, наприклад, діджитал-професію. Ви пройшли один великий базовий курс, наприклад. І у вас є знання в певній вже сфері. Після цього ви можете продавати свої послуги. Зрозуміло, що ви там не знаєте, там не пройшли курс по SMM і одразу пішли з чеком $1000 працювати. Але при цьому у вас вже є певні навички, напрацювання, певний досвід, який ви можете продавати. Або ж, наприклад, якщо це прям супер-супер новачок, ви можете там пройти, знаєте, там, <laughs> взяти якогось одного-двох клієнтів чисто на кейси, наприклад, а потім вже продавати свої послуги. Прикол в тому, що найбільше всякого <laughs> такого, я не знаю чого, найбільше блоків тільки в нашій голові. Через те, що ми починаємо: ой, та я новачок, та я мало знаю, та мені треба пройти, і ми очікуємо, що якщо ми пройшли один курс, У нас не вийшло, ну там продавати, наприклад, стабільно, ми не вийшли на той дохід, який нам обіцяли, або ми взагалом не почали вести соцмережі, то нам треба піти на інший курс, і там буде якась магічна така таблеточка, яка 100% дасть результат. Ви її не отримаєте на другому курсі, ви йдете на третій курс. І там очікуєте, що там уже вам точно розкриють оці секрети, прям успіху, успішності, да вам там дадуть дозвіл продавати себе, розповідати про себе, і станеться якась магічна така якась штучка, після якої ви підете продавати. Прикол в тому, що який би це не був курс, ну, типу, ми беремо нормальні, адекватні курси, поки ви самі собі не дозволите проявитися, поки ви самі не дозволите собі поставити вже якийсь чек і взяти гроші за свої послуги, крім вас цього ніхто не зможе зробити. Тобто, і ще раз проговоримо, ми беремо курс, сам курс, толковий, нормальний курс дає вам базу, дає розуміння вашої професії і дає інструменти, якими ви можете допомагати іншим, на яких ви можете заробити і на основі яких ви можете піти, проявлятися, заявляти про себе для того, щоб на ці ваші послуги прийшли люди. З іншого боку, у нас є багато блоків в голові. І якщо у вас багато цих блоків, вони будуть блочити ось це ваше якась там впевненість в тому, що все вийде. Тому що спочатку вам здається, що, блін, та ну справа, напевно, в мені. Справа в вас, але більше, <laughs> частіше за все, це справа саме в голові. Тому що можна пройти 10 курсів і ніфіга з цього не отримати. Взагалі, можна піти і думати, що вони вам не дали необхідних знань, це були гамняні курси, це там іще там щось, іще там щось, там якісь катаклізми, ретро-Меркурій, ще там щось вам помішало. А от піду на 11-й курс і там 100% простреле. Не простреле, чесне слово. Є варіант, знаєте, коли ви пройшли один курс і ви пішли їх якимись навіть малесенькими кроками про себе заявляти, навіть просто знайшли собі якісь кейси, напрацювали кейси, напрацювали впевненість в собі, набили там декілька шишечок, і вам уже стає легше рухатись, чим, наприклад, коли ви вважаєте, що типу, от після 10 курсів, тода попрет, тода я просто зайду в Інстаграм, і через 2 дні у мене запис на 2 місяці вперед, заробіток за 2 тижні у мене 10 тисяч доларів, і в принципі я можу там сторіки не викладати, нічого не робити, бо люди самі до мене йдуть. А, і підписників там вже десь 10 тисяч як мінімум. Це відео, напевно, покликано про те, щоб стресонути вас і сказати про те, що повертаємось до реальності, повертаємося до того, що знання не мають ніякого сенсу, якщо вони знаходяться в вашій голові. І все. Якщо вони просто там витають у вас в голові, в ваших думках, ви даєте уявні інтерв'ю, і вам кажеться, боже, я така класна, така, така шикарна, мені мають платити $1000 за те, що я просто час з вами там годину поговорю.
Ніхто вам цього не заплатить, тому що те, що у вашій голові, ви не транслюєте загалом <laughs> нікуди. Ви це не проявляєте, ви не заявляєте, ви не показуєте, що ви чогось варті і так далі. А потім виходить, що ви пройшли 10 курсів, не отримали результати, такі, блін, курси були гавно. Інфобіз, вот это вот все, ці шахраї всі вокруг, мене всі намахали, щось там мені пообіцяли, а як-то не пішло. Наприклад, знаєте, там мені на одному із розборів казала дівчинка, що типу вона пройшла курс, і на курсі давали 25 варіантів, як можна продавати свої послуги. Чим це закінчилося? Це закінчилося нічим. Тому що вона після курсу не змогла продати. Вона попробувала по тому, як їй це все сказали, але ну якось ні. І коли ми почали з цим всім розбиратись, виявилося те, що найбільший блок у неї стоїть в голові. Найбільший блок – це тобто вона не дає собі проявити себе. Не знаєте, не просто там сказати, я такий-то, такий-то, я надаю такі-то послуги, приходьте до мене. Все. А саме їй потрібно було проявити свою унікальність, тому що я там, типу, <laughs> я побачила її, і вона мені запам'яталась, і я знаю цю унікальність, і я їй про це сказала. Тут теж буде залежати ще від того, наскільки ви це використаєте, і наскільки ви підете одразу це втілювати. Тому що нам здається, що, ну, типу, ми дуже часто йдемо, знаєте, оцим обхідним путем, називаємо це так. Обхідний путь – це ось 10 курсів, 300 варіантів, упаковка на 100 постів, потім ще упаковка сторіс, а вони мають бути ідеальні, і поки вони не стануть ідеальні, я нічого далі не буду робити, тому що вони не ідеальні. І оце ось все, воно просто закручується і не дає вам рухатись. Тому це відео, знаєте, це такий крик душі і бажання стресанути вас і сказати відносно того, що чим раніше ви почнете про себе заявляти, тим краще буде. Ну, типу, чому одні люди, пройшовши один невеликий курс, уже там відбивають його вартість як мінімум і мають вже якісь продажі, а є ті, хто проходять десятки курсів, і вони нічого не отримують з цього. Вони отримують якісь там уявні знання, які вони колись, коли прийде час, вони його використають, але половина до того моменту забудеться, буде вже не актуально. Причому, знаєте, якщо ми говоримо про соцмережі, є такі варіанти, коли через півроку дуже багато чого не актуального. Або, наприклад, коли відбувається, знаєте, коли там в TikTok різко змінюються алгоритми і ніхто не може викупити, що з цим робити. Або в кожен місяць в Інстаграмі у кожного там по-різному відкривається якісь там оновлення, і це ріже охоплення і так далі. І ви поки будете думати, акумулювати в собі знання, <laughs> просто можна пролетіти ще швидше, чим ви там якось кострубато, як у вас вийшло, ви почали б рік тому, чим ви почнете зараз і будете думати, а, треба було починати у 2015-му, оказується. А в 24-му році це вже як би, ну, трошки важковато. Ну, молодці ті, звісно, хто почали в 2015-му, я почну в 25-му. Ну, типу, логіка присутня <laughs> максимально, знаєте, така.
Я навіть не знаю, як це сказати, ізбрана. Підводимо підсумок. Скільки курсів ви не пройшли, поки ви не дасте собі дозвіл, а не те, що дасте собі дозвіл, а реально це проживете, відчуєте і будете використовувати, це буде до одного місця кількість пройдених ваших курсів. З іншого боку, ви можете там пройти базовий курс, потім підвищити свої навички, потім доповнити ваш курс іще якимось дотичним курсом для того, щоб посилити свої знання. Ось це буде давати результат. Якщо це буде просто курс, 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 і десь я знайду якусь свою волшебну таблеточку, то так воно не спрацює. Ті, хто не підписалися, підписуйтесь реально, тому що в наступних відео ми розберемо саме про те, як з чого починати, як загалом отримувати дохід і що з цим всім робити. Ми будемо це детально розбирати, просто підпишіться, щоб це не втратити цей канал. І так, відносно подарунку. Якщо ви відчуваєте, що вам щось заважає почати блог, або в блозі щось заважаєте, або починаєте і кидаєте, і не можете з цим розібратися, або ви не впевнені в своїх знаннях, в своїх ніші, або ви не знаєте, як вам рухатись загалом в Інстаграмі, приходьте на безкоштовні розбори групові. Як це відбувається? Ви приходите, з вами ще декілька таких же самих діджитал-спеціалістів або експертів, які хочуть проявлятися в Інстаграм, і ми з вами розбираємо в онлайн-форматі ваше запитання і вибудовуємо систему, як загалом вирішити те питання, з яким ви прийшли. Тобто ви прийшли, поговорили 10-15 хвилин, отримали відповідь на своє питання і якісь там завдання, те, що треба робити, і все, і пішли виконувати. Безкоштовно, круто, класно, причому можна прийти і послухати питання інших і ще собі набрати додаткових знань. Тому під цим відео посилання на канал, де буде вся інформація відносно того, відносно коли це будуть розбори, як. Там уже має бути планер для блогу і для діджитал-спеціалістів, тому переходьте, туди буде також додаватись корисна безкоштовна інформація. Я вдячна, що ви подивилися це відео, і до наступних зустрічей!